Фотозона, стіл зі смаколиками і боді-арт. Такого біля головного храму Луцька, мабуть, ще ніколи й не було. Та війна вносить свої корективи в абсолютно усе. Тож розмальовані під час богослужіння маленькі прихожани зовсім не дивина. Тим паче, що кожен малюнок на дитячому обличчі – це допомога нашій армії.
Я сьогодні
Не тільки з проханням «подай», а ще й дякувати.
допомагаю розмальовувати обличчя наших дітей.
Розмовляйте з Богом. Розмовляйте, це живе спілкування.
Ми, власне, робимо їх трішечки щасливішими.
Чим краще будете спілкуватися. І скаже, да, буржуй, за наші гроші живе.
Діти, каже художниця, обирають виключно патріотичні кольори фарб.
А, нажився, Від того, як ти молишся, як ти просиш, як ти хочеш досягнути якоїсь мети, так і стається в твоєму житті.
Це українські патріотичні сердечка. Це такі фаворити сьогоднішнього дня.
Поруч творчого куточка довгий стіл зі смаколиками. Тут і кукурудза, і кавун, і різні тістечка, і компоти. Усе організували волонтерки Луцького жіночого монастиря святителя Василія Великого.
Ми збираємо кошти для Збройних сил Любарт на їхні побутові потреби.
Ми всі знаємо давню традицію.
Люди охоче купують.
Справжній християнин приходить і дякує Богові.
Так, їм цікавить це, бо вони як саме, бо вони не байдужі до того, що для хлопців це збираємо все ми кошти.
Бо не від нас це залежить. Від нас залежить лише одна частина – посіяти.
От. І навіть деякі, що просто самі складають пожертву, навіть не купують.
А як зігріє сонце, як
Тим часом за воротами собору влаштували цілий ринок. До свята Маковія сюди знесли сотні, а то й тисячі букетів із маком та різну продукцію бджільництва.
Починаючи від меду, славнозвісного для всіх, так само свічки, вироблені фігурочки свічкові з воску бджолиного, пилок, це обніжжя бджілок, настоянки лікувальні, прополіс з бджолиного підмору, воскова міль.
За літру меду на театральному майдані пасічники просили не менш ніж 250 гривень.
Я люблю гречаний, він дуже пахне.
Ага, то ви через запах, так?
Так, але ж він не дуже пахне. Я вже відвикнутий давно не знаю. Ну, вроді я колись знаю, що свекр було привезе мед, то ще не відкрив, на цілу хату пахнув з гречки. Але вже давно це все було.
Купували лучани і воскові свічки. Одна велика – це сотня гривень. І то, певнить пані Ірина, дуже дешево, бо робота над такою – це великий труд.
Розтопити віск 2-3 години залежно від об'єму, залити форму, і тоді залежно від температури на вулиці іде процес застигання, але від 4-5 годин, ну інколи і до 10 буває.
До повномасштабної війни, додає пані Ірина, надто користувалася попитом свічка в формі оголеної жінки.
В мирний час купували люди за кордоном, вони дуже люблять таке. У нас теж інколи буває молодь, переважно молодь.
Є у пасічників і лікувальні настоянки.
Воскова міль, лікування легеневої системи, хронічний бронхіт, туберкульоз, кашель, таке от. Бджолиний підмор, на розтирання суглобів, розтирання мишць, п'ють при цукровому діабеті, знижує рівень цукру в крові.
Ну, такі от настоячки.
Є липа дуже хороша лісова, теж 300 гривень літра буде.
Липовий мед, кажуть пасічники, люди купують неохоче, бо ціна не всім по кишені.
Перевагу дають різнотрав'я, гречка. От. Ну, елітні меда, ну, є категорія людей тільки, от, вони купляють ці меда.
Елітні меди – це гречані, липові, лісові. Вони, пояснює пасічник, дорожчі.
Їх дуже складно взяти, дуже важко. От, логістика дуже дорога, і тому вони дорожчі. От, і його багато не візьмеш. От різнотрав'я, наприклад, воно дешевше в рази. Якщо взяти цей елітний 300 гривень, то цей буде 200 гривень літра. Його зазвичай легше взяти.
Повномасштабна війна, кажуть пасічники, вплинула на продажі продукції бджільництва.
Навіть бджілки трохи стали агресивніші.
Бо, додає, і вони відчувають біду. Через війну мед цьогоріч продати складніше. Тому такі ось ярмарки у центрі Луцька файно рятують ситуацію. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.